Ну, це коли не встигла подивитись, написали мінус один. Ну, тільки ось я побачила цей мінус один на криші. Троянди в порядку. Ну і тут все вологе, таке, ну, мабуть, було. Була така температура, чомусь лишилось тільки там. Ніна в городі, але я ще не виходила, Фенді спить. І ще ми Віки пізніше їхати на працю. Ну, думаю, подивлюся, бо люди вже пишуть, що був мороз. Ну, зараз я хочу оці сині прибрати, тому що вже вони примерзли. Що там говорить? Видалила один рядочок коріння, як у дерева. Трішки перепочину і ті два рядочки видалю. А де ж моя Фенді? Фенді, ти де? Вже десь пішла гулять. У мене там гараж відкритий, мабуть, в гараж. Ну і я вирішила, ну що тягнути? Ждать там завтра. Так я вже сьогодні і там прибрала перець, і остались в мене там ото сині в теплиці, які нікому не мішають, хай собі ростуть, а чого я їх лишила. Ну, я хочу прикрити листя, коли буду полуницю накривати листям, то я трішки прикрию ними. Ну, а так все почистила. Так, оця ділянка, кроме квітів, вже нема нічого. Ой, я не знаю, буду я копати, чи, мабуть, і ні. Я з двадцять першого року її не копала. В двадцять першому восени мені зять покопав, Наташин чоловік. В двадцять другому році вже дочечки не стало, то мені Саша Наталін перебив. У них є така штука, і вони перебивають. Ну, а в цьому році їм самим нема кому перебивати. Ой, ну, як буде? Нічого. І оце мій урожай. Навіть одна цибуля тут виросла.